Щиросердечно вітаємо вас на Коропецькій землі.
Дякую.
Anusha. Anusha. The girl that was teaching English in China.
Hi, I will be your translator for today. Welcome you in Koropets. Thank you. Thank you. Дякую.
Від старшого покоління Соні,
Панді, Індія.
Від наших старших сусідів,
Старшого покоління Коропецької землі.
Так, так, то ми з давньої родини, ми всі ваші книжки читаємо, передачі дивимося. І дуже чекаємо вас. Бажаємо здоров'я, щастя.
Здоров'я і щоб ви ще ще не раз.
Я
Yeah, I know, I met her.
Це не мер.
Добре, обов'язково мусите.
Вітаю вас на Коропецькій землі. Здоров'я, щастя і дякую вам за вашу допомогу.
Да, да, да. Ну, условия выхожу.
Все найкраще. І ще раз дуже багато бажаю, щоб вас підтримали і ми вам
Ну, да, да, да.
ще раз.
Ага. Спасибо, до свидания.
Зараз, зараз. Ну, але поверніться до мене.
Анусю, під'їдь, під'їдь коло Шевченка.
Христя, ти не пускайте, не все, ти тебе нині роль.
I offer the way I know. Yeah? No? No?
Незрозумілі афіші реклами, мова чужа і нездійснені плани, хаос думок, морок перед очима. Ти іноземець, відома картина, все у вогнях, у квітках і газонах, світ, де реально усе по законах, долі людей в безкінечній спіралі, ти туди йдеш усе далі і далі. Повертай додому, до рідної хати, де тебе чекають батько і мати. Повертай додому з тернистих доріг, повертай додому свій оберіг. Відкриті погляди, успіх, кар'єра, все відокремлено мовним бар'єром. Гасне надії остання краплина. Ти іноземець, але ж ти людина. Серце усе ще про затишок мріє, та чуже сонце ні за що не гріє. Де воно щастя, хто його знає? Добре лиш там, де нас немає. Повертай додому, до рідної хати, де тебе чекають батько і мати. Повертай додому з тернистих доріг, Повертай додому свій оберіг.